Знімаю вам машинку, яка є, ну там на відео ви ще й не бачили, тому що це лише ми підготували. Максимальна комплектація, двигун два нуль, вроді би п'ятнадцятий модельний рік. Ось така машина. Це повний привід, два нуль двигун, титаніум. Ось що стоїть в мене зараз в Ford стоїть, от такий селовський, тринадцятого року, практично максимальна комплектація. Фокус. Ось такі три ескейпіка красиві. Оцього ще немає на, на відео, на фото ми його готуємо тільки. То є селовська комплектація, чотирнадцятий рік або тринадцятий, не пам'ятаю. Він ще не підготовлений. Так, ну і показую ті машинки, які, якою ви цікавились. Білий Ford Escape. Ось він в ідеальному стані. Ну, зараз тут темно, тут не видно. Ось такий шикарний автомобіль. Плюс є супер ідеальна машина на максимальній комплектації, ну вона просто ідеально приїхала. І що з салону, що ззовні, вся в рідній фарбі. Максимальна комплектація титанію на білій шкірі. Тобто, в принципі, Escape ви маєте з чого вибрати. Ця на передньому приводі, але якщо вам не потрібно повного, то ця в самий раз. Ну і ще раз показую вам білу. Ось такий автомобіль. Весь в рідній фарбі, без Д Т П. Вся безпека рідна ціла.